Власними руками виготовити справжнього казкового коника вчили тернопільських малят. Майстер-клас по плетінню ниткових тваринок провели уперше, проте на дебютне заняття зібралось більше десятка маленьких майстрів. Ведуча уроку Ольга Гурняк каже, що власними руками виготовити таку іграшку може кожен, навіть маленька дитина. Головне, аби поруч були батьки-помічники та вистачило терпіння і наполегливості. А задоволення гратися власноруч виготовленою іграшкою не порівняти з найдорожчою лялькою.
Іграшка власноруч виготовлена, вона набагато тепліша, набагато приємніша і нею набагато краще гратися. Бо ти знаєш, що саме тут ти зав'язував цей вузлик, і він тобі вдався, чи навпаки тут коник краще стоїть, чи в нього там краща грива і таке інше.
Окрім того, що такий маленький м'який коник дуже симпатичний, він має ще й символічне значення. Такі іграшки робили наші предки, але не з ниток, а з соломи. Кінь – символ волі, міцного духу та краси у поєднанні з духмяними травами ставав хорошим оберегом для малюків минулого століття. Сьогодні ж традиції поступово повертаються. Все популярнішими стають ляльки-мотанки чи інші автентичні забавки.
Солома дуже хороший матеріал, він не шкідливий, він дуже теплий, він пахне, він е, приємний на дотик. І кожна дитина, бавлячись з ним, вона отримує якусь енергію, енергію з соломи. Таку, таке саме і з ниток. Нитки, звичайно, простіші, вони краще використовуються, можна навіть прати такі іграшки, і вони не шкідливі, і дитина ними не вколиться, нічого собі поганого не зробить, і вони гарно виглядають.
На майстер-класі діти від п'яти рочків разом з батьками плели власних коників. Кожен сам обирав улюблені кольори, вигадував імена тваринкам та навіть цілі легенди про своїх персонажів.
Я вибрала рожевий, бо мені рожевий найбільше подобається. Так? Соломія, тобі який подобається колір? Голубий. Ми залишимося собі, будемо ними гратися. Так. Ми робимо багато-багато.
Ну, я не знаю, буде маленький коник. Я ще не придумала.
Бо я хочу
Що хочеш?
таке, я, я хочу таке різнокольорове.
Він буде нормальний, гарний та великий, маленьким.
Великий, маленький? Маленький. Чому такий колір вибрав? Зелений?
Зелений, бо він буде казочний.
А скажи, а що буде за коник? Скажи мені, може, ти йому якесь ім'я придумав?
Зеленько.
Враховуючи таку несподівану цікавість до іграшкового хендмейду, подібні майстер-класи планують проводити і надалі. Проте не потрібно думати, що нитковий коник – лише дитяча іграшка. Це може стати автентичною прикрасою, хорошим подарунком-оберегом для дорослого, а з наближенням різдвяних свят такий коник може слугувати оригінальною ялинковою прикрасою.
Є, тримай.